Шановні любителі рукоділля, вітаю вас! Цього разу вашій увазі один із варіантів обробки країв виробу, який може бути корисним, коли виникне необхідність виконати оздоблення по діагоналі тканини. Для роботи я підібрала рівномірну тканину для вишивання білого кольору Count 20. Вишиватиму шовковими нитками муліне колір 996. Пасмо містить 6 тоненьких ниток, я вишиватиму однією такою ниткою. Для вишивки цього шва я беру за основу квадратик і стороною 4 нитки тканини. Я виконала подвійний горизонтальний стібок, переходжу по діагоналі до виконання подвійного вертикального стібка. Тепер горизонтального подвійного стібка. Я вишиваю необхідну довжину діагональної лінії, виконуючи горизонтальні та вертикальні стібки, які чергуються між собою. Зараз я виконую кутик. Кожен стібок у вишивці я повторюю двічі, при цьому одночасно стягуючи нитки тканини, за рахунок чого із лицьового боку виробу у мене виходить гарний ажурний шов. Нагадую, я зараз вишивку виконую із виворітнього боку виробу. Я завершую і виконую другу частину цього шва. Ось бачите, я вишиваю таку саму діагональну лінію поряд, і в мене виходить повний квадратик.
Для оздоблення мені потрібно вишити 3 ряди ось таких квадратиків. Ось, дивіться, я виконала 3 ряди квадратиків. Тепер мені потрібно виконати ось такий декоративний шов із одного квадратика по внутрішній частині виробу. Переходжу. Далі я продовжую вишивку тією самою ниткою і виконую першу діагональну лінію. Ось відраховую від вишивки відстань 16 ниток тканини. Цей шов я теж виконую у два прийоми із горизонтальних та вертикальних стібків. Я завершила першу частинку цього шва. Зразу переходжу до виконання ще однієї діагональної лінії. Ось бачите, у мене утворюється повний квадратик. Завершую вишивку декоративного шва із квадратиків. Тепер нитку виводжу на лицьовий бік виробу. Повертаю виріб на лицьовий бік. Далі продовжую вишивку, беручи за основу трикутник, дві сторони якого мають по 8 ниток тканини. Посередині третьої сторони я виконую стібки різної довжини через дві нитки тканини.
Під час виконання цих стібків я одночасно їх трошки стягую. Тепер переходжу до виконання іншого трикутника. Зараз виконую кутик. Ось такий самий трикутник мені потрібно вишити. Я переходжу із виворітнього боку в потрібне місце. Зверніть увагу, куди я протягую голку з робочою ниткою на лицьовий бік виробу і далі продовжую вишивку. Ось дивіться, зараз я знову виконуватиму кутик. Зверніть увагу, другий кутик в мене вийшов ось таким. В залежності від виконаної довжини декоративного шва, ваш кутик може бути іншим. Тепер виконую перехід і беру за основу квадратик із стороною 4 нитки тканини. Виконую 2 діагональні стібки, горизонтальний стібок і вертикальний стібок. Одночасно переходжу до виконання наступного хрестика.
Зверніть увагу на виконання ось цього хрестика, так як я зараз переходжу в інший рядок. Ось верхній стібок. Зверніть увагу, всі верхні стібки хрестиків по всій вишивці у мене мають один напрям. Я завершую вишивку хрестиків. Нитку протягую на виворітній бік виробу, закріплюю нитку. Ось це буде край виробу, бачите? Ось місце початку зшивання. Я беру допоміжну нитку білого кольору і зшиваю кутик. Підрізаю зайву тканину на кутику. І з виворітнього боку виробу складаю тканину для підрублення і приметую її допоміжною ниткою.
Беру робочу нитку, закріплюю нитку із виворітнього боку виробу. Зараз я користуюсь допоміжною ниткою контрастного кольору і виконую закріплення кромки виробу. Зверніть увагу, куди я протягую голку з робочою ниткою, виконуючи ось такі прості стібки, я закріплюю кромку виробу. Я завершую закріплення кромки, протягую робочу нитку на виворітній бік виробу, закріплюю нитку. Тепер беру нитку в колір тканини, закріплюю нитку із виворітнього боку виробу і виконую підрублення виробу. Я зараз теж користуюсь допоміжною ниткою контрастного кольору. Бачите, я захоплюю нитки кутика квадратика і тканину і виконую стібки Ось як це виглядає із лицьового боку.
Я завершую підроблення виробу, нитку закріплюю, висмикую допоміжну нитку. Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.